Вітаю всіх присутніх. Е, Сьогодні у нас продовження засідання від е, двадцять першого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Е, Якщо немає заперечень, пропоную перейти власне до питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе встановлення на травень дві тисячі сімнадцятого року роздрібних тарифів на електроенергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електроенергію, що відпускається для кожного класу споживачів, крім населення, на території України.
Відповідно до порядку ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається споживачам, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року розпочався поступовий відхід від застосування єдиних роздрібних тарифів на електричну енергію та перехід до ринкового формування роздрібних тарифів для споживачів з урахуванням граничного рівня підвищення тарифів у розмірі три відсотки від попереднього місяця. Крім того, згідно з абзацом другим пункту один розділу два порядку, якщо в розрахунковому місяці не застосовувався граничний рівень підвищення тарифів для жодного з П Р Т, то із зазначеного місяця відбувся повний відхід від застосування єдиних роздрібних тарифів. Оскільки розрахункові роздрібні тарифи на травень дві тисячі сімнадцятого року жодного з тридцяти двох ліцензіатів з постачання електричної енергії за регульованим тарифом не перевищили три відсотки до рівня тарифів квітня дві тисячі сімнадцятого року, то з першого травня дві тисячі сімнадцятого року відбувся повний відхід від застосування єдиних роздрібних тарифів та перехід до ринкового формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається для кожного класу споживачів, крім населення, на території України. При цьому зміна роздрібних тарифів на електричну енергію для постачальника електричної енергії за регульованим тарифом, яким у квітні дві тисячі сімнадцятого року вже були встановлені ринкові тарифи на електричну енергію, передусім пов'язана з впливом коригувань, що здійснилися через один місяць після розрахункового. Слід також зазначити, що контроль правильності розрахунку роздрібних тарифів на електричну енергію, починаючи з травня поточного року, здійснюватиметься щомісячно та згідно з чинним законодавством. Враховуючи вище зазначене, виноситься на розгляд питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про ринкове формування роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається для кожного класу споживачів, крім населення, на території України. Зазначену постанову пропонується прийняти замість проекту постанови, яку планувалося прийняти, про встановлення на травень дві тисячі сімнадцятого роздрібних тарифів на електричну енергію при переході до ринкових роздрібних тарифів на електричну енергію, що відпускається для кожного класу споживачів, крім населення, на території України, у зв'язку з зазначеним, а саме тим, що вже відбувся повний відхід від єдиних роздрібних тарифів, і в зв'язку з цим немає необхідності, комісія не повинна вже затверджувати роздрібні тарифи на періоди відходу від єдиних роздрібних тарифів.
Дякую за озвучене подання. Уточнення. Якщо немає заперечень присутніх, пропозиція підтримати озвучене управлінням подання. Хто за? Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Дякую всім присутнім.